Привіт всім, це Ворон. Сьогодні я хочу вам показати пару багів в Майнкрафті десять і п'ять. Давайте приступимо к першому багу. Це отака вишка, на неї можна залізти без допомоги драбинок і, і виживання. От дивіться. Я йду в неї і просто підлітаю. Давайте ще раз. Давайте ззаду. Бачите, я підлітаю. Давайте покажу вам, як воно робиться. Берете будь-який камінь, будь-що, хоч дерево, хоч камінь. Давайте зроблю з дерева. І нам треба буде ще воду. Ставимо тако навхрест. Ставимо воду. Ставимо ще раз навхрест. І воду. І ще раз воду. І так робите, скільки вам заманеться. І запам'ятайте одне, робоча якась лише одна сторона. Давайте попробуємо. О, якраз оця робоча сторона. Бачите, з інших сторон ви не зможете ніяк залізти. Бачите, я тиснусь і ніяк. О, бачите? Тут теж ніяк. Тільки оця єдина сторона. От такий баг. Давайте покажу вам другий баг, як зламати бедрок. Берете підсолнух і ставите під бедрок. І він зникає. І так робиться з будь-яким е, камнем або глиною, або деревом, ну і будь-яким блоком. Наприклад, глина. Ставите підсолнух, і глина зникає. Давайте ще раз поставлю блок і попробуємо зламати його. О, давайте, наприклад, отут во. Беру. І його вже нема. Давайте перейдемо до наступного багу. Як відкрити двері в хаті з допомогою лише одної мотики. Нажимаєте, і двері відкриваються. Це дуже легко зробити. Берете, робите дві дирки. Одне, щоб тут була от така глина. Берете драбинку, ставите, проходите і берете пісок або гравій. Ну, я гравієм роблю, він ліпший. Бачите, і нажимаєте, і гравій падає.
От так. Такий легенький баг на Майнкрафт, щоб відкрити двері. З вами був Ворон. Ставте лайки, підписуйтесь, пока.